Дивись, 4 тисячі доларів даєш і береш отаку довгу базу, 15 рік під роботу або для власних цілей. Дивись, мастера пошили, зробили в бездоганному стані, тут алькантара, екошкіра. 15 рік, 2,3 дизель, телевізор є, телек, можна мультики дітям, дорослим можна дорослі фільми включати. Ось. Інвертор на 2 кВт, вебаста є. Іди покажу сидіння, іди. 15 рік, 4 тисячі доларів даєш і забираєш в розсрочку без банків. Диви, не ржавий, не гнилий. Да, він перероблений з грузового на пасажира, але все зроблено юридично, прозоро та чітко по техпаспорту. Да взагалі нема ніяких питань. Дивись. Дивись. І це ж можна, коротше, ще зробити. Ні, не зроблю, я не шарю, бо я не шарю. Ну, це можна зробити отак от рівно. Я не знаю, як його скласти. Коротше, тема така. Тема така, що тут є розеточки, вебаста, кондиціонер, все це є, і повна вартість цього автомобіля тут 9 місць. 9 місць. 13 800 на віддачу. 15 рік. Нова гума зимова. Взяли для роботи і погнали. І що класно, що можна взяти, дати чуть денег і вже працювати. І їздити, хоч за кордон можна виїжджати. Оце класно. Оце класно.